Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Новий рік у шанцях. Тисячі українських бійців, які нині боронять Україну, не мають змоги у ці дні бути поруч зі своїми рідними. І усі наші думки із ними. Ми бажаємо, щоб кожен із них повернувся додому, обов'язково з перемогою. Ну і просто зараз маємо можливість поспілкуватися із спеціальним кореспондентом ТСН Андрієм Цаплієнком, який нині перебуває на передовій і планує там відсвяткувати Новий рік із нашими бійцями. Андрію, вітаємо тебе. Передавай, будь ласка, вітання, шалені обійми і вдячність нашим захисникам. Розкажи, де ти і як плануєте зустрічати Новий рік.
Добрий вечір, Солю. Ми знаходимося на фронті, будемо зустрічати Новий рік на фронті. На сьогодні ми були на Донецькому та Лиманському напрямках. Це дуже складні напрямки. Зараз ми знаходимося в одному з підрозділів прикордонної служби, який тримає оборону от саме на Лиманському напрямку. І хлопці, ну, уяви собі, щодня знаходяться під щільним артилерійським вогнем ворога. Але навіть в такій ситуації вони тут, в безпечних бліндажах, можуть створити собі святковий настрій. Ну, максимально святковий настрій. Я тут бачу і вогники в бліндажі, і такий символічний червоний капелюх, і навіть гілки ялинки. До речі, сьогодні ми на фронті, впритул до лінії фронту, бачили такі символічні українські ялинки, ялинки незламності з синьо-жовтими прапорами, з речами поранених і загиблих воїнів. Вони дійсно символізують нашу незламність, нашу шану до полеглих і нашу готовність. І отут зі мною поруч знаходиться один з тих генералів, від яких залежить наша майбутня перемога, голова Державної прикордонної служби генерал Сергій Дейнеко. Тож я його зараз запитаю про ситуацію на фронті, можна сказати, з перших рук. Сергію Васильовичу, яка тут ситуація, наскільки вона складна і важка для нас от в цей передноворічний вечір?
Добрий вечір, студія, добрий вечір, Україна. Да, ситуація дійсно складна, я б не назвав її критичною. Ми фактично завершуємо другий рік повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. За цей час наші воїни набули такого досвіду, якого не має жодна армія світу. І можна сказати без сумнівів, що як би не було важко, а наступний рік він не буде легким, він буде важкий. Але ми і Наступний рік переживемо, ми зробимо максимально все від нас залежне для того, щоб максимально наблизити нашу перемогу. Хочеться вірити в те, що прийдешній рік стане роком нашої остаточної перемоги. І прикордонники, які сьогодні разом з усіма складовими сил оборони перебувають на найбільш активних і напружених напрямках, щоденно наближають нашу перемогу, знищують ворога і ніколи не припинять цього робити.
Сергій Васильович, от сьогодні ми проїхались вздовж лінії фронту. От навіть тут, в Донецькій, в Харківській і в Луганській областях десятки кілометрів просто суцільних руїн, і постійно гудить, постійно постріли, постійно дрижать вікна в машині, коли ти їдеш під ці постріли. Дайте надію. Дайте людям надію на те, що наступний рік наблизить нас до перемоги. Це дуже важливо.
Я не маю жодних сумнівів і прошу, Україна, віримо в те, що наші Збройні сили, наші сили оборони України обов'язково переможуть країну-агресора. Ми не можемо програти. Ця війна для нас вирішальна. Ця війна і перемога в ній надасть можливість мати майбутнє нашій країні, нашим дітям і онукам. Тому немає жодного сумніву, що ми робимо все правильно. Наші сили в єдинстві. Коли країна єдина, в нас немає жодного шансу програти цю війну. Слава Україні!
Героям слава! Отже, Солю, підсумовую, ми, попри всі складнощі, попри всю трагедію 23-го року, ми все ж таки йдемо до перемоги, тому що правда, правда на нашому боці. Слава Україні і з Новим роком!
Героям слава, з прийдешнім новим роком! Передавай обов'язково вітання від усієї команди ТСН, від всіх українців. І дякуємо за те, що можемо тут в тилу донатити, але все-таки святкувати Новий рік. Кореспондент ТСН Андрій Цаплієнко був зараз з нами наживо із передової. Також наші вітання, звісно ж, усім, хто нині працює, хто робить все для того, щоб українці могли святкувати.